Шкільний рік закінчувався, і Каті ставало дедалі сумніше. Інші учні були радісні, метушливі, вони мріяли про майбутнє, ділилися планами, про вступ до університетів чи поїздку за кордон. Вони обговорювали, в які заклади поступатимуть, хто на яку спеціальність іде і як будуть проводити свої канікули. Для них це була свобода, початок нового життя. Але Катя відчувала тільки тривогу і невпевненість. Школа була її єдиним прихистком. У шкільних стінах вона мала хоча б якісь відчуття стабільності та підтримки. Тут їй було комфортно. Однокласники, друзі, улюблені вчителі, особливо Наталія Петрівна, яка завжди вірно підтримувала і знаходила добре слово, коли Катя опускала очі або губилася у своїх думках. Вдома ж все було по-іншому. Катя почувала себе там зайвою, і ці почуття зростали з кожним днем. Однокласники з радістю обговорювали, як їм пощастить жити в гуртожитках чи навіть орендувати квартири, жити самостійно, без нагляду батьків. Але Катя не бачила для себе таких перспектив. Вона тихенько шукала професійне училище, бажано безплатне, де можна було б отримати хоча б якусь спеціальність. Вона мріяла стати кухарем, а може навіть колись власницею ресторану. Проте вголос про це не говорила. Друзям казала, що ще не визначилася зі своїм вибором. Про університет вона і не мріяла. Родина була настільки бідною, щоб не могла дозволити собі таку розкіш. Атестат Каті не був поганим, але на безплатне місце цього б точно не вистачило. Їй не раз здавалося, що могла б краще підготуватися до іспитів, навіть вступити на бюджет. Але вдома не було для цього ні умов, ні часу. Мама завжди знаходила для неї якусь роботу, чи то прибрати в квартирі, чи то піти у магазин, чи допомогти на кухні, особливо коли до них приходив співжитель мами. Часом Катя навіть не намагалася братися за підготовку, бо знала, що їй все одно не дадуть спокою. Врешті-решт вона вступила до професійного училища на кулінара, але таємно мріяла, що колись може піти далі. Вона спробує вступити в інститут. Викладачі помічали її старанність і навіть говорили, що в неї є талант. Вони бачили в ній потенціал, вірили, що Катя зможе скласти іспити на бюджет. Катя уявляла себе рестораторкою, яка створює заклад своєї мрії, де сама б керувала, обирала найкращі рецепти, але її мріям таки не судилося здійснитись. Коли їй виповнилося 18, мама різко заявила, що більше не збирається її годувати. Більше того, вона суворо сказала, що Катя повинна сама заробляти собі на життя, адже після повноліття закінчились аліменти від батька, а саме на них сім'я й трималася.
Каті нічого не залишалося, як піти працювати, замість того, щоб продовжити навчання. Її мрії про інститут таки розбилися об сувору реальність. Вона влаштувалася на роботу кухарем у невеличку їдальню, але заробітку вистачало тільки на виживання. Мама контролювала її зарплату. Щойно Катя отримувала гроші, як мама вимагала віддати їх. Мовляв, Катя все одно живе з нею, і саме мама буде вирішувати, куди витрачати кошти. Дівчина не мала сил перечити. Вона й так знала, що життя у їхній маленькій квартирі тільки ускладниться, якщо вона почне сперечатися. А мама стверджувала, що Каті кошти не потрібні, бо вона працює поруч, обідати може в їдальні, ніхто не помітить, якщо вона з'їсть пиріжок чи залишки від обіду. Коли Катя поверталася додому пізно, у неї не було що їсти, бо мама знову наголошувала, що вона могла поїсти у себе на роботі. Увесь дохід дівчини споживала її мама та її співмешканець. Катя бачила, що мама не відмовляє собі в їжі чи навіть у маленьких розвагах, тоді як для дівчини не залишалося нічого, навіть копійки на проїзд. Попрацювала вона недалеко, і мама завжди їй дорікала, мовляв, зайві витрати недоречні. Вона згадувала свого батька, якого не бачила вже декілька років. Після розлучення він підтримував з нею стосунки, намагався допомогти, приносив іноді одяг чи іграшки. Але з часом все змінилося. Коли батько завів нову сім'ю і переїхав у село, мама налаштувала доньку проти нього і постійно говорила, що його нова дружина – погана жінка. Катя мріяла побачитися з батьком, але на поїздку не мала коштів, а мама категорично забороняла їй їхати і заявляла, що він тебе все одно не чекає. Дарма. Катя залишалася одна у цьому замкненому колі бідності і залежності. Вона кожного дня ходила на роботу, мовчки виконувала свою справу, навіть якщо робочий день здавався їй важким. Але кожен вечір, коли вона поверталася додому, вона знову стикалася з порожнечею і відчуттям безвиході. Мама, яка ніколи не працювала серйозно, звикла до життя за чужі гроші і не збиралася нічого міняти. А її співмешканець, якого Катя навіть не називала по імені, тільки іноді підробляв вантажником. Але це було настільки рідко, що мама і Катя далі залежали від її зарплати. З кожним днем Катя все глибше усвідомлювала, що її життя поступово перетворюється на нескінченну боротьбу за виживання, де власні мрії здавалися недосяжними. Але глибоко в душі вона все ж зберігала маленьку надію на краще. Вона думала, що, можливо, колись їй таки вдасться вирватися з цього кола, заробити достатньо, щоб почати нове життя. Життя, де вона буде незалежною і зможе самостійно розпоряджатися своїм майбутнім. Коли Катя дізналася, що її батько пішов із життя, їй стало невимовно важко. Вона не змогла з ним налагодити стосунків і підтримувати близькість. Їхні зустрічі були рідкісними, адже мама завжди була проти. На похороні Катя відчула, як важко втратити назавжди людину, яка тебе любила, навіть якщо обставини зруйнували сім'ю.
На похороні сусідка батька, баба Ганна, тихо підійшла до Каті. Вона поклала їй руку на плече і сказала, що будинок батька переходить їй у спадок. Але тоді Катя була настільки розбита горем, що навіть не зреагувала на її слова. Тільки через кілька місяців, коли життя трішки налагодилось, вона пригадала слова баби Ганни і вирішила поїхати в село, щоб поглянути на будинок батька і довідатись, чи справді він належить їй. Це був старий дерев'яний будинок на околиці села, поблизу лісу та річки. Там можна було вийти на двір, вдихнути свіже повітря, послухати спів пташок. Батько жив самотньо останні кілька років. Катя пригадала, як колись він обіцяв взяти її з собою на риболовлю в тій річці, але так і не довелось. Дім був не новий, але затишний, і Катя відчула в ньому якусь невидиму батькову присутність. Вона вирішила не переїжджати сюди, бо відчувала, що село не дасть їй перспектив. З роботи довелося б звільнитися, а де шукати іншу – невідомо. Зробивши невеличкий план, Катя вирішила таки відремонтувати будинок, навести в ньому порядок і здавати його відпочивальникам. Сусідка Ганна пообіцяла їй допомагати, приглядати за гостями і навіть давати їм зілля, яке сама збирала в лісі. Тут гарне місце, а люди завжди приїжджають сюди. Гріх не використати, зауважила Ганна. Того дня вони довго сиділи на ганку і розмовляли. І Ганна поцікавилася, як живеться Каті. Дізнавшись, що Катя живе з мамою і співмешканцем, віддає їм всю свою зарплату, а сама не має навіть грошей на новий одяг, Ганна зойкнула. «Катю, ти що? Та виганяй їх з квартири. Сама жити можеш. Ти заслужила на краще життя, а не таке». Катя спершу здивувалася, але жінка пояснила, що квартира, де вони живуть, була куплена батьком Каті ще до одруження з її матір'ю. Він хотів, щоб у доньки був свій дім, навіть коли його самого не буде поруч. Катя здивувалася, адже мама завжди говорила, що це її квартира і що Катя повинна віддячувати за можливість у ній жити. Ганна ж пояснила, що Катя має законне право на цю квартиру і що батько навіть оформив спадок на неї кілька років назад, адже знав, що може захворіти. Катя не могла повірити і вирішила таки перевірити, звернувшись до юриста. Справді, квартира належала їй, як і будинок тепер. Батько передав їй права ще задовго до смерті, хоча мама це приховала. Можливо, вона думала, що донька ніколи про це не дізнається. Дізнавшись правду, Катя вирішила таки поставити мамі умови. Вона повернулася додому з твердим наміром захистити свої права і сказати матері, що квартира тепер належить їй, і вона буде встановлювати свої правила. Катя не збиралася виганяти матір і її співжителя, але вона висунула їм умову. Вони повинні знайти роботу і забезпечувати себе самостійно. Вона більше не має наміру годувати їх з власної кишені.
Мама, яка звикла жити за рахунок інших, тільки засміялася і заявила, що квартира належить їй, а Катя не має права щось вимагати. Вона наголосила, що Катя повинна її підтримувати, бо це обов'язок дитини. Але Катя була вже не тією безпорадною дівчинкою, яка мовчки підкорялася та слухала. Вона твердо відповіла, що мамі слід влаштуватися на роботу, адже в неї більше немає наміру їх годувати, тим паче її співмешканця. Її слова викликали справжній скандал. Мама підвищила голос, почала звинувачувати Катю в егоїзмі, нагадувати про всі жертви, які вона нібито принесла заради доньки. Але Катя, відчувши нову силу, твердо відповіла: «Мамо, ти сама можеш працювати, ти вже доросла і здорова жінка, пора подбати про себе. Я ж не винна, що тобі не хочеться нічого робити». Сказавши це, Катя відчула, як у неї розправляються плечі. Вона більше не боялася ні матері, ні її погроз. Її життя належало їй самій, і вона вирішила, що відтепер буде жити для себе, а не для когось іншого, як раніше. Дізнавшись про спадок і свої права, вона змінила своє ставлення до життя. Тепер у Каті була справжня свобода. Свобода самостійно приймати рішення, планувати своє майбутнє і більше не залежати від тих, хто зловживав її добротою. Катя була рішуче налаштована. Вона твердо заявила матері, що більше не буде давати їй грошей, допоки та не влаштується на роботу. Якщо мама та її співмешканець хочуть залишатися тут, то нехай починають відповідати за себе самі, а не живуть за її кошти. Співмешканець матері слухав все мовчки, похмуро дивлячись на Катю, але було помітно, що йому все це не до вподоби. Він звик до легкого життя, де не потрібно було трудитися. Навіщо ж напружуватись, якщо можна просто залишатися вдома, допоки пасербиця працює? Однак наступного дня, коли Катя повернулася з роботи, вона застала вдома тільки матір, яка була вкрай розлюченою. З'ясувалося, що співмешканець, дізнавшись, що вона більше не зможе жити за чужий рахунок, просто зник, залишивши матір саму. Мама була обурена і кинулася на Катю з претензіями. Мовляв, донька зруйнувала її життя. Це через неї вона втратила коханого чоловіка. Катя просто не могла повірити у те, що чула. Мама, яка завжди вимагала від неї грошей, тепер звинувачувала її у всіх своїх бідах через якогось безробітного співмешканця. «Та як ти можеш так казати? Він же був із тобою тільки через гроші», – обурено сказала Катя. Але мама наполягала, що це була справжня любов і що Сергій пішов через це, що в Каті нестерпний характер. Мама вимагала, щоб донька повернулася до старого порядку і знову почала віддавати їй зарплату. Але Катя тепер була іншою. Вона твердо відповіла, що або мама знаходить роботу, або йде за своїм коханим і починає жити з ним без її фінансової підтримки. Катя більше не хотіла бути тією мовчазною дівчинкою, яка підкоряється.
Вона бачила, як мама, зрозумівши це, почала перевертати її речі у пошуках схованих грошей. Але Катя завжди тримала свої гроші біля себе, бо давно знала, на що здатна її рідна матір. Зрештою, мама зрозуміла, що більше не зможе жити за рахунок Каті, і обрала другий варіант. Вона зібрала свої речі і пішла до свого співмешканця. Катя вважала, що вона повернеться через кілька днів, адже чоловік і сам не хотів, щоб вона висіла в нього на шиї. Але минали тижні, і мама так і не з'являлася. Катя намагалася зателефонувати їй, але та не відповідала. Спершу Катя навіть почала переживати, чи мама раптом не потрапила в якусь біду. Вона почувала себе винною, що буквально вигнала її на вулицю. Проте, обдумавши ситуацію, Катя таки усвідомила, що вона не повинна себе картати. Мама сама зробила свій вибір. Вона могла залишитись і піти працювати, але вона вирішила піти за легким життям. Заради власного спокою Катя поміняла замки в квартирі. Через деякий час вона помітила на дверях подряпини, ніби хтось намагався проникнути всередину. Вона здогадувалася, що це могла бути мама, але навряд чи з добрими намірами, інакше б вона б зателефонувала заздалегідь. Тепер, залишившись сама, Катя нарешті змогла почати нове життя. Вона знайшла роботу в престижному ресторані і готувалася до вступу в інститут. Їй нарешті вистачало грошей на гарний одяг, який вона давно собі не могла дозволити. Дівчина розправила плечі, її впевненість та спокій зросли. Вона почала дивитися в майбутнє з надією. Одного вечора, повертаючись додому, Катя побачила в підземному переході жінку, бездомну. Жінка сиділа, обшарпана, виснажена, з порожнім пластиковим стаканчиком для дрібних монет. Зазвичай Катя не давала милостині, адже знала, що іноді сама ледь могла себе нагодувати. Але цього разу їй захотілося допомогти. У неї був пакет з продуктами, і вона вирішила запропонувати жінці хоча б яблуко, хоча й розуміла, що зазвичай бездомним потрібні гроші. Коли Катя підійшла ближче, її погляд зупинився на обличчі жінки. Це була її мама. Від шоку вона навіть трішки відступила назад. Перед нею сиділа та, котра ще нещодавно дорікала їй за небажання допомагати, та, яка вимагала її грошей і звинувачувала у всіх бідах. Катя не знала, як реагувати. Вона не очікувала побачити свою матір у такому вигляді. А мама її навіть не впізнала. Вона глянула на Катю злим поглядом і різко крикнула: «Чого витріщилась? Гроші давай!» Катя була розгубленою. Вона простягла їй яблуко, але мама незадоволено заявила, щоб донька засунула його собі куди подалі, і знову вимагала гроші. Катя зрозуміла, що мама її не впізнала, і це був для неї остаточний удар. Вона нічого не сказала, а просто розвернулася і пішла геть.
Проходячи повз, вона зрозуміла, що допомагати людині, якій зручно сидіти в бруді, марно. Мама зробила свій вибір, і Катя більше не відчувала перед нею обов'язку. Вона йшла далі, залишивши жінку, яка все ще кривилася у відповідь, і, ледь не показуючи язика, намагалася продемонструвати зневагу. Катя навіть цього не побачила. Вона йшла своєю дорогою, розуміючи, що більше ніколи не стане частиною чужої драми. Ця зустріч змусила її задуматися, чому одні люди обирають стати бездомними, опускаються на саме дно, замість того, щоб бодай трішки попрацювати і жити достойно. Катя не вимагала від матері надто багато, вона просто сподівалася, що та буде хоча б працювати, щоб забезпечити себе їжею. Але тепер вона знала, що не всі здатні зробити правильний вибір. Життя Каті дало цінний урок. Вона повинна йти далі, старатися бути кращою людиною і ніколи не опускатися до рівня тих, хто зробив тобі боляче. У душі вона нарешті відчувала спокій. Тепер вона мала сили та впевненість в собі і знала, що зможе подбати про себе і не залежати від людей, які її не цінують.